Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, сьогодні понеділок і саме сьогодні час проговорити про той проект, о котрому я вже почав вам говорити ще декілька подкастів тому. Цей проект повністю український і корні його саме з України. Такого роду проєктів в мене на каналі жодного разу не було, але саме час розпочати його саме з нього. Це ен еф ті проект, котрий називається Volunteer Club. Але цей проект це не просто ен еф ті-картинка, це значно глибше і значно більше. Хлопці, котрі створили Volunteer Club, розпочали саме з ен еф ті-колекції, котра включає в себе чотири тисячі чотириста сорок чотири ен еф ті арти. Але вже зараз ці арти поділені на різні клани, котрі в подальшому будуть застосовуватися для розвитку. Але кожен з вас запитає, а навіщо клани для просто ен еф ті колекції? І тут ми повертаємося до моїх перших слів, о котрих я говорив, і де я вказав про те, що це не просто ен еф ті колекція, це майбутня пі ту і ігра. І саме в цій пі ту і грі ви зможете за допомогою своїх ен еф ті, придбаних на маркетплейсі, заробляти, нафармлювати та допомагати навіть іншим, бо саме ця ідея і закладена в Volunteer Club. А тепер я пропоную переглянути саму ен еф ті колекцію. ен еф ті колекція представлена на ен еф ті маркетплейсі QMall. Це, напевне, одна із небагатьох ен еф ті колекцій, котра привертає увагу прямо зараз. І ми можемо бачити ці чудні, а, прикольні ен еф ті арти, а, котрі, не знаю в кого як, але в мене одразу ж таки пішла асоціація з саме кіберпанками. Тобто ми бачимо, що кожна ен еф ті має свою приставочку, ця приставочка і означає той клан, за котрий, а, буде фармити ця ен еф ті в подальшому. Тобто а, діти, а, ю а це а, клан, а, котрий буде перераховувати кошти для зе ес у, ЗУ, зрозуміло, для тваринок. І ми, якщо пролистаємо вниз, то побачимо ще там декілька кланів, якщо ці ен еф ті вже були опубліковані. Там ще буде клан Еко, тобто для екології, та клан Hills. До речі, якщо хтось у мене запитає стосовно того, яку б із ен еф ті я придбав у цій колекції, то я відібрав наразі для себе декілька. Перша — це волонтер, а, хештег сто один ю а. Ну, доволі крутий. Як не крутіть, вишиваночка плюс ці очочі, це дуже круто виглядає. Це перший. Потім, другий, це волонтер хештег дев'яносто чотири ю а. Крута дівчина, круте крута амуніція, гоупрошечка, масочка, кібероко, все як треба. Не знаю, мені дуже подобається. І третій — це чувак з дредами, волонтер, хештег дев'яносто три ю а, не знаю, от саме цей чувак, там є і інші, якщо подивитися, але саме цей чувак з дредами, він прям, ну, прям кайф, мені подобається. Тож я б для себе обрав саме ці ось три ен еф ті-шки, вони дійсно круті, мені дійсно подобаються. А тепер пройдемося чисто по фактам, чому цей проєкт крутий, чому я в нього вже проінвестував. Ви про це знаєте, і я про це говорив ще на декількох подкастах раніше. І ви зробите для себе висновки, чи потрібно воно вам, чи хочете від-, підтримувати, починати слідкувати за проєктом і йти з ним до кінця. Ну що ж, поїхали по фактам. Факт номер один. Це український проєкт від українських хлопців, котрі допомагають Україні. Факт номер два. Це е, Volunteer Club, котрий віддає тридцять відсотків наразі від кожного а, проданого ен еф ті арту на підтримку зе ес у або дітям, або а, іншим категоріям, а, в залежності від того, а, яку ен еф ті ви купуєте, на ту а, і йде спрямованість благодійна діяльність. Факт номер три. А, однозначно заробіток. Купуючи ен еф ті зараз, коли вони тільки з'являються на маркетплейсі, але знаючи вже наперед про їхні а, глобальні плани, про їхнє масштабування, їхній розвиток, ти вже маєш розуміти, що купуючи зараз ці ен еф ті, ти зможеш їх в подальшому, не використовуючи для фармінгу, продати значно дорожче. Тобто це інвестиція, котра, по-перше, допомагає вже на тому етапі, коли ти їх а, купуєш, а по-друге, приносить тобі а, прибуток в подальшому. Пункт номер чотири – це те, що коли ти купуєш п'ять ен еф ті артів, тобі висилають їх фірмовий мерч. І він, я вам скажу, доволі таки непоганий. До речі, саме цей мерч, як він виглядає та як розвивається проєкт і які в нього плани, можна буде переглянути в Телеграмі, посилання на котрий буде, звісно ж, в описі. І факт номер п'ять, він є останнім на сьогодні. Це те, що при виході Play to Earn гри, котру хлопці розроблюють, ви зможете не тільки за допомогою ен еф ті фармити токен і заробляти собі, а ще й помимо цього, в залежності від кількості та клану, котрим ви будете користуватися, відправляти одразу ж кошти на підтримку. Тобто це дійсно благодійний проєкт, це дійсно проєкт про допомогу. І я вважаю, що якщо хлопці наразі потребують допомоги від нас, А маючи таку круту ідею, такий глобальний а, проект для розвитку, то ми можемо допомогти їм і в подальшому ще й заробити. Як на мене, всі в плюсі. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.